Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, 13 липня, і прийшов час знімати чергове відео. Перед собою ви бачите прев'ю чудового сніговичка від затишних хрестиків. Минулого відео я показувала розпаковку цього наборчика, а сьогодні у мене вже є ось такий результат. Вишивався сніговичок легко, швидко і приємно. Запорука такого легкого, швидкого і приємного вишивання, 100% можу сказати, це класна така канва. Дійсно класна. Не вколола собі пальця жодного разу. В порівнянні з своїми 12 іграшками, там, де я їх сколювала на решето, то ця канва і та – це небо і земля. Що в мене залишилося в цій іграшечці? Мені залишилось пришити гудзики, 3 штучки, зробити бахрому на шарфіку і пришити сюди дзвіночок. І потім вже можна його збирати. Збірка не важка, я вже подивилася майстер-клас. Єдине, що Уляна не показала, як робити бахрому. Колись давно мені попадалося відео, і якщо не помиляюся, це відео знімала Галя, нічна вишивальниця, але коли я хотіла знайти його, виявилося, що його нема, вона його більш за все видалила. Я так думаю, що, мабуть, воно було російською мовою, і тому Галя просто його знищила, те відео. І більше ніде ніякої інформації майстер-класу, як зробити бахрому на пластику, я, в принципі, я не знайшла. Тож буду думати, як це мені зробити. Але думатиму я вже не сьогодні, а, можливо, в понеділок. І в понеділок вже і збиратиму. Покажу вам виворітну. Ну, виворітна така собі, хоча можу сказати, що це практично охайна виворітна. Ну, на пластику це важко робити, та й не потрібно. Ось. І покажу вам залишки, що в мене залишилося від сніговичка.
Залишки дуже гарні. Впевнена, що вистачить ще на один відшив. Є такі кольори, як, наприклад, оці коричневі два. Одним кольором 15 хрестиків вишила, одним 9. І ось, здається, чи оцім, мабуть, так, оцім, це морквинка вишивалася, теж тут буквально 9 чи 10 хрестиків. А пасмочки всі однакові Уляна поклала. І я ж кажу, запас тут досить таки добрий. Впевнено можу сказати, що, а можливо, я навіть і вишию ще один такий самий сніговичок. І впевнено тоді вам скажу, що тут дійсно вистачило на два відшиви. І що я ще робила на цьому тижні? Ось така іграшка від Golden Key. І колись в майбутньому в мене буде така красива цукерочка. А я вам зараз покажу, що в мене вже тут вишилося. Цю іграшку я розпочала на чистий четвер і вишила оцей шматочок. І отут буквально два рядочка, мабуть, можливо, три, не пам'ятаю. І ось буквально за 2-3 дні, здається, так, 3 дні я вишила ось такий ось шматочок. Вишиваю я не через усю іграшку, а вирішила такими частинками. Дошию я ось оцей ще шматочок, а потім перейду на середню частину. Вишивається, в принципі, непогано, але особливого задоволення чомусь мені ця іграшка не приносить. Вишиваю я монониткою. От з вивороту виглядає це ось так, тут нічого не видно. Я бачила в дівчат, чомусь вона завертається, а в мене вона, можливо, що вона не така велика, то вона в мене гарненько так рівненько виглядає. Якщо велика заготовка, ну то що я там бачила? Чобіток вишивали, бачила, то сама оця основа, вона просто закручувалася так всередину. У мене ж наразі все добре.
От, <clears throat> коли я її дошию, не знаю, я з нею не поспішаю, думаю, що до Нового року я її завершу і зберу. Збирати я буду по майстер-класу своєї доні, вона вже цукерку вишила, тільки вона в неї з іншим малюнком. От, і зібрала в неї, на її каналі є відео збірки цієї цукерки. Тож я буду користуватися Катіним відео і збирати цю цукерочку. Роботи тут ще, звичайно ж, багато, дуже багато, ну, але я не поспішаю. Ось такі мої скромні результати цього тижня. Так, планую я багато чого іще. За великі роботи, за картини я поки що не сідаю. А із маленьких робіт задумки є, але, мабуть, про них я розкажу, коли вже щось розпочну. Ну, а зараз я буду завершувати своє відео. До нових зустрічей, до побачення!